Військовослужбовець Василь показує Суспільному палату, в якій проходить реабілітацію після поранення. Розповідає, за фахом сапер. Ноги втратив рік тому на Київщині.
Підірвався, очнувся, нічого не чувствую. Кросовки хороші натовські, нові. Війна є війна, вона дурна зараз. Вона не розбирається ні в званнях, ні.
Протези ніг чоловікові виготовили на вінницькому підприємстві. Тож, каже, скоро знову ходитиме.
От двоє протезів мені зробили з першого разу. Я вже ходив, вчився, все нормально.
Директор підприємства Валентин Салманов розповідає, від початку повномасштабного вторгнення у них протезували більш ніж 250 людей, з них понад сотня – військові.
Протезуємо верхні кінцівки, протезуємо нижні кінцівки, робимо важке протезування, тобто вилущення, робимо корсети, ортези, ну, все, що стільки, все, що необхідне. Усі послуги для осіб з інвалідністю на нашому підприємстві є безкоштовними. Людина, потрапивши до нас на підприємство, вона і протезується, і реабілітується, і проходить всі необхідні процедури.
Відновлюється після поранення військовослужбовець Олександр. Розповідає, він боєць 93-ї бригади «Холодний Яр». Ногу втратив внаслідок танкового обстрілу. Усе сталося торік на Ізюмському напрямі. Каже, його протезують вдруге. Вперше мав такий досвід у Німеччині.
Зробили так протез, але він буквально через місяць вже став за мене завеликий і все. Тобто всі бумажки, все це ти оформляєш сам, шукаєш перекладача.
В Олександра сьогодні перша примірка протезу, який виготовили у Вінниці.
Я тут у Вінниці ось тиждень і буквально мені за тиждень зробили нормальний протез, і я вже можу, самі бачили, ходити.
Протези для військових та цивільних виготовляють поверхом нижче. Тут роблять індивідуальні куксоприймальні гільзи, підлаштовують протез під кожного пацієнта, каже начальник протезного цеху Сергій Сірик. Більшість комплектуючих купують у Німеччині, Японії та Канаді. Тому зазначає, якість вінницьких протезів не поступається закордонним.
Ми протезуємо всіх військових на протезах четвертої групи мобільності. Це в основному молоді хлопці. Їм треба продовжувати життя, активне життя, і відповідно комплектуючі мають забезпечувати як і комфорт, так і витривалість, міцність. Протез видається людині не на місяць, не на два, не на рік, там на 3 роки видається. Тобто людина на протязі всього терміну має відчувати комфортність.
На виготовлення одного протеза в середньому йде тиждень, каже Сірик. Далі, за словами головного лікаря Володимира Данилюка, 3 тижні пацієнти проходять реабілітацію та вчаться ходити на ньому.
Вона має ходити по сходах, вона має пересуватися і користуватися цим протезом без обмежень. Саме головне – відновити його попередні навики ходьби. Тобто ми маємо людину повернути до повноцінного соціального життя.
Сьогодні підприємству виповнюється 90. За словами Валентина Салманова, святкуватимуть після нашої перемоги, бо зараз треба ставити оборонців на ноги. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.